Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Yamaha Jog S A шістнадцять в чорному кольорі. Скутер не фарбований. Такий приїхав з Японії до нас в такому збереженому стані. На пластику царапин ніяких немає. Пластику дефектів взагалі немає. Такий багажник у нас. Так, є два оригінальних ключа. Так, сидіння у нас вже перешите, так як з роками оригінальне вже втратило свою якість. Так, присутні оригінальні зеркала. Так, що у нас по гумі? дев'яносто дев'яносто на десять від фірми Dunlop ззаді. Гума як нова, абсолютно. Ще відкатається не один сезон. Так, тут у нас теж в такому все стані. Двигунчик не фарбований, нічого, всі гвинтики, все як новеньке. Так, присутня бокова підніжка. Так, спереду у нас ще оригінальна гума Maxxis. Така процентів сорок-п'ятдесят. Так, гальмівний диск без виробітки. Так, пильнички у нас ціленькі, вилочка сухенька. Так, такий стан ручок, кнопочок. Так, ну і подивимося, що у нас по пробігу. Так, шістнадцять п'ятсот дев'ятнадцять. шістнадцять тисяч пробігу. Так. Скутер заводиться ідеально, працює також. Такий м'який холостий ход у нього. Працює гарно, обгонна муфта не звенить. Хто розуміється в Ямахі двохтактній, той знає, що там постійно є таке питання з обгонною муфтою. Тут все взагалі як новеньке. Скутер їде всі шістдесят, стрілку ложе повністю.
Хто знає, як ці скутера їдуть, ті знають. Дуже їх обожнює молодь, так як на них можна постантити. А для більш старшого віку просто кататися і насолоджуватися його станом. Так що, друзі, кому цікава така техніка, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Всім гарного дня, вдалих покупок.